Також приїхав Infinix Hot 30 Play. Ціна 4000, хороший такий телефон, цікавий. Так, що у нас? Type-C роз'єм. Також роз'єм на навушники 3,5. Ось такий по стану доволі непоганий, поклеєна ще плівочка заводська. Так, покажу зараз інформацію про телефон. Так, Infinix Hot 30 Play, 13 Android встановлений, 8 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 128 ГБ. Акумулятор має 6000 мА. Ось такий варіант, покажу ще камеру. Так, доволі хороша камера. В комплекті телефон та зарядний шнур Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також є ось такий схожий варіант Infinix Smart 8 і інші варіанти.